Майкл.
Знайомтесь, Френк і Ейпріл – подружжя, яке на перший погляд має все – будинок, дітей та стабільність. Але що відбувається, коли життя стає не тим, про що мріяв?
Тобі, Господи. По-моєму, дебют, вочевидь, не вдався. Їй ще далеко до актриси.
Повір мені, ти всіх інших затьмарила.
Дякую.
Думаю, даремно ти дозволила себе вмовити.
Гаразд.
Вони аматори, а ти? Ти вчилася на актрису.
Ми можемо їхати мовчки.
Мовчу.
Як Френк маніпулює? Френк каже, що вона чудова актриса, але його тон, він зверхній. Він наче підтримує, але одночасно змушує сумніватися у своїй мрії. Це класична маніпуляція. Я тебе підтримую, але не дуже.
Їздила в Париж.
Я нікуди не їздила.
Ну, може, колись візьму з собою. Я повернусь туди, коли буде можливість. Життя в Парижі вирує, не те, що тут. Ти знаєш, Ейпріл, я хочу відчувати, жити наповну. Так. Як тобі таке бажання?
Френк Вілер.
М?
Колись Ейпріл мріяла про сцену, але відмовилась від неї заради правильного життя. Проблема не в тому, що вона стала дружиною й мамою, а в тому, що вона втратила себе. Чи могла вона бути щасливою, якби не відмовилась від своїх бажань?
Ейпріл, що, що це означає?
Ти знаєш, яку ми відклали суму? Її досить на півроку, і тобі не треба підробляти. А якщо продати будинок і машину, то ще надовше.
Наш будинок продати? Мила, що ти таке кажеш? І де ж нам жити?
Париж!
Що?
А хто казав, що це єдине місце, куди варто повернутися? Єдине місце, де можна жити? Ми так і зробимо.
Ти серйозно?
Так. Що заважає?
Для Ейпріл Париж – це шанс почати спочатку, хоче вирватися із нудного життя. Але Френк навіть не сприймає цю ідею всерйоз. Хоче залишитися в звичному середовищі. Для нього от стабільність – це важливий за ризик змін. Він знецінює її ідею, бо вона загрожує його контролю. Що я там буду робити, каже він.
Радісно, як кішечка на сонечко.